Вітаю! Сьогодні хочу поговорити з вами про що я вам зараз розповім, а ви поки підписуйтесь на мене. Так, новий рік прийшов, і багато хто розпочинає такий собі no-buy або low-buy. Що це таке? Це коли люди намагаються не купляти так багато ароматів або не купляти зовсім аромати. Так ось сьогодні я хочу з вами поділитися своїми порадами з тим, що я знаю, що працює. Наприклад, це спрацювало для мене теж. Я це відео роблю не з точки зору блогера, бо за дуже багато часу до того, як я стала блогером, я розпочала розповідати на YouTube про аромати, я купувала і купую, і споживаю дуже багато контенту парфумерного і також купую аромати. Тобто це відео, воно якраз з боку мене як споживача. Ну і ще тому, що бренди просто не знають про те, що я існую, ніхто мені нічого не присилає. Тобто я не зобов'язана там вам відспівувати про аромати, коли <laughs> це потрібно бренду. Так, давайте розпочинати. Тут у мене є деякі поради, але зараз все буду розповідати. Тобто, перша порада дуже-дуже така легка. Знайте, що вам подобається. І я розумію, що це, ну да, ми знаємо, але не все так просто. Так, наприклад, ось вам приклад. Якщо ваша колекція ну, здебільшого, це колекція, наприклад, дизайнерських ароматів, ну, тобто оці класичні аромати у парфумерці, і мас-маркету, і ви бачите, що якийсь там блогер розповідає вам про нішовий аромат, а у вас 99% ваших ароматів у колекції це якраз дизайнери та мас-маркет, я розумію, що вам може хотітися купити цей аромат, але ж є чому ваша колекція зроблена на 99% не з нішових ароматів. Так, бувають і якісь виключення з правил. Бувають. Наприклад, у мене є деякі аромати, яких у мене по одному. Тобто я знаю, що цей бренд для мене не працює, але ось є один аромат, який для мене спрацював з цього бренду. Таке теж буває. Але це Це виключення, це не правило. Або, наприклад, більш такий конкретний така штука, наприклад, є бренд такий, як Tom Ford. І я з Tom Ford, ви знаєте, Tom Ford і я, ми з ним, ну, у нас немає з ним вайбу, ми з ним не кликаємось, <laughs> бо у мене є два аромати від Tom Ford, я їх не ношу, вони мені не подобаються. Я тестувала всі аромати, що є у Tom Ford. У мене були і пробники, і у мене були навіть можливості купувати аромати Tom Ford. Наприклад, це було, коли є знижки, наприклад, знижки взимку і влітку у Фінляндії в магазині Stockmann, то бувають так, що знижки на 70% на аромати. І, наприклад, були знижки на набори від Tom Ford на 70%. Там Ombre Leather був, потім був Rose Prick був, і там щось там ще там декілька. У мене навіть ніде там, ну, не прийшло у голову, що мені потрібно купити це. Я розумію, це знижка там на 60%. Ну, там воно так буває 60%, іноді 70%, частіше на 50%. Але навіть на 50% це дуже-дуже велика знижка. Навіть ніде у мене там і не сколихнулося, що потрібно купувати. Тому що я знаю, що цей бренд для мене, ну, на мене, для мене зі мною не працює. Те саме, наприклад, у вас є якийсь бренд або купа брендів, які, можливо, вам не треба купляти, бо у вас теж з ними не дуже. Наприклад, я тестувала аромати Латафа. Слухайте, ну я не знаю. Я не знаю, що там хтось знаходить в цих ароматах. Я не знаю, люди. Я нічого для себе там не можу знайти. Ну, або Parfums de Marly. Ну, непогано, але не на ті гроші абсолютно. Ну, тобто, є такі бренди, або є, наприклад, не просто бренди, але або, наприклад, є форма аромата, як ось у бренду, наприклад, Поліс. Воно зроблено в флакон. Флакон зроблено як цей череп.
Українською як череп буде? Ну, коротше, голова без шкіри. Мені це не подобається. Я не люблю таку тематику, я не люблю нічого пов'язаного з цим всім, бо для мене аромат – це така річ, яка мені повинна приносити щастя, радість. А голова оця, вона мені не приносить радість. Ну, тобто, ви повинні знати, що вам подобається, що для вас працює, а що ні. І не відступати від цього. Тому що якщо ви протягом багатьох років ви собі ось зробили оце правило, ви ж його чомусь зробили, не просто ж так. Знайте, які ноти вам не подобаються. І не намагайтеся себе переконати. Я тут сама собі <laughs> написала все це. Коротше кажучи, тут теж така є у мене річ. Я не люблю ноти, парфумерні ноти алкогольні. Є аромат від Kilian, який називається Angel Share. І, наприклад, я декілька місяців тому я робила відос, в якому я розповідала про аромати, які дуже хайпові аромати, але які на мене вони працюють, насправді вони класні, вони працюють і хайп реальний. Ось оцей Kilian Angel Share, він якраз такий, він, як на мене, він дуже класний, він дуже красивий. Насправді хайп реальний, хайп працює, але у мене були пробники цього аромату. І потім, коли оце була Чорна п'ятниця, я собі замовила на офіційному сайті Kilian ще два отаких набіра. І тут, значить, у мене є один пробник Angel Share, я його не користувалася ще їм. І другий пробник, яким я покористувалася, оце так. І я їм вже не буду користуватися, тому що всі ті пробники, що у мене були до того, і зараз оці два. І я зрозуміла, чому мені не подобаються аромати з алкогольною нотою. Ну, тому що, як вам я вже казала, оці правила, ми ж не просто так їх робимо. Я ж не просто так там, я прокинулася зранку 10 років тому і сказала, що я не люблю аромати з нотою алкоголя. Ну, тобто, ну, не, ні, це не так. А це все, всі правила, ми їх вироблюємо якось, ми розуміємо, що для нас працює, що для нас не працює протягом років, іноді навіть. І відступати від цього заради якогось там аромату, я не думаю, що потрібно. І насправді не потрібно себе якось пересилювати, себе якось вмовляти, ну давай, ну класний аромат. Хоча я вам хочу сказати, хочу зізнатися, що навіть я думала, ну може купити собі 7,5 мл, бо у Kilian такі є маленькі аромати, вони їх продають, вони по 7,5 мл. І я розумію, от зараз у мене є ще півтора пробника, а пробник тут 1,5 чи 1,7, 1,5 мл. І я знаю, що я до них більше не доторкнуся. Бо оці декілька пробників, що у мене було, ось вони вже мені і показали, що так, аромати алкогольні не для тебе, не подобається. І якось себе намагатися якось сказати, ну давай, ну може, не потрібно. Далі. Потрібно подумати і подивитися, яка з груп ароматних у вас ну, найбільша. Скоріш за все, це буде якраз та найбільша група, яка вам подобається здебільшого. Наприклад, у мене більша група – це якраз цитруси. Цитруси, які можуть бути, це і лімони, це і бергамот, це і апельсин, гіркий апельсин, всі-всі-всі оці цитрусові, це мені дуже-дуже подобається, тому оця якраз група, вона у мене найбільша. І потрібно пам'ятати, що ну, так як у нас ця група найбільша, вона нам найбільш, найбільш подобається, ми, а вже ж ми можемо йти до магазину, тестувати аромати, але можливість того, що ви в магазині зустрінете щось таке, що вам сподобається дуже-дуже-дуже, і у вас його ще нема, ну вона така мала. Але я не хочу сказати, що ви не можете ходити до магазинів і тестувати аромати. Ні, від мене ви такого не почуєте ніколи. Але ідіть, тестуйте, але пам'ятайте завжди, у мене таке є, і отаке є, і отаке є. І може бути так, що у вас вже є все те, що вам потрібно. І воно у вас просто вдома. Я розумію, що коли воно стоїть у магазині, воно таке дуже красиве, там оці всі полички такі підсвічені, і все таке класне, і воно хочеться більше, ніж те, що у вас вже вдома стоїть, і ви вже його знаєте. Але знаєте то, що у вас є. Пам'ятайте, який аромат у вас є. Я вам гарантую, що це вам допоможе. Потім Є такий концепт, як Holy Grail, тобто це оця чаша, свята чаша, ну, тобто найкращі аромати. І найкращі аромати можуть бути, ну, там, не один аромат, а може там декілька бути ароматів. І може вони у вас вже є. І просто не потрібно шукати інші аромати. Я вам зараз зроблю, просто покажу отакі три аромати. Ванільні аромати. Це у мене дуже класна ванільна композиція, це Burberry Goddess, і це дуже-дуже красива, елегантна ваніль з лавандою. Потім у мене є дуже красива, дуже така їстівна ваніль. Це у мене Dolce & Gabbana, це у мене Devotion. Дуже класний аромат, гурманський, супер-супер класний. І ще одна класна ваніль у мене є. Це така спецієва, дуже цікава, елегантна теж від Babycat. У мене ще є інші ванілі, але оці три ванілі, це якраз оті три ванілі, які мені подобаються більше за всі, що у мене є в колекції. І тобто, я не то, що хочу сказати, що я більш до ванілі не підходжу. Я підходжу, але я пам'ятаю, що у мене в хаті вже є оці три ванілі, які найкращі для мене, вони найкращі. І тому чи шукати чогось найкращого, ну, ще більш класного немає сенсу, бо я просто не знайду. Може бути, що завтра зроблять якийсь там аромат суперкласний, але на зараз я нічого більш привабливого для себе не знайшла. Я тестую дуже багато ароматів, але якраз оці три, оце якраз ті аромати, що мені подобаються більш за все. Потім ще одна річ. Може бути так, що ви, от знаєте, як коли розказують блогери, що ось таке от next best thing, тобто якась найкраща, наступна найкраща річ. Да? І ось є таке, що ми можемо постійно шукати щось краще, щось краще, щось найкраще, а що ще є, а що ще є. І, наприклад, я вам просто покажу цей аромат. Це Jo Malone English Pear and Freesia. Англійська груша і фрезія. Для мене цей аромат з Jo Malone найкращий аромат з Jo Malone. Я не люблю аромати Jo Malone, тому що вони Не стійкі на мені. Але оцей аромат, він такий класний, і для мене він такий класний, що я постійно купляю тільки його. Тільки його. І у мене вже є один аромат, вже припасений, новенький, ось саме такий самий аромат. Тобто оцей груша і фрезія, я шукала щось інше, я шукала щось там. Ото знаєте, як ви йдете, наприклад, на фрагрантику, і там написано, що цей аромат схожий на, да, і шукала. Ні, не схоже, нічого не схоже. Я нічого не знайшла такого навіть і близько схожого на це. І я потім просто подумала, а навіщо це робити? Навіщо щось шукати, якщо у вас вже є класний аромат, який насправді класний аромат, який для мене це найкраща груша і найкраща фрезія. Навіщо щось шукати ще? Не треба, не треба. Далі, ще один, і це дуже важливо, люди, не купуйте аромати без затесту. І ще, і це іде так, от, знаєте, поруч один з одним. Я розумію, що коли ви бачите, наприклад, людину, який там блогер, якому прислав бренд, і потім ще один блогер, наприклад, в Інстаграмі чи в Тіктокі, ще один блогер, ще один блогер, ще один блогер. І в якийсь певний час вони всі розказують про один і той же аромат, тому що зараз іде така кампанія на промоушен цього аромату, і потрібно про нього розповісти. Я розумію, що дуже складно не попастися на оце, на оцей ганчок. Боже мой, що я сказала? Ну, люди, ви зрозуміли, да? Я розумію, що це дуже-дуже складно не попастися, але просто подумайте про це, що ось дуже так часто буває, дуже часто. Ви ось чуєте в один якийсь момент, ви бачите цей аромат, і на фрагрантиці всі про нього там вау-вау, це класно. І на Тіктокі він, і в Інстаграмі він, і все-все-все, і ви не можете його купити. Або ви можете його купити, але ви не можете його протестувати. І я розумію, що ви думаєте, а зараз куплю, там піду до магазину. Якщо ви можете піти до магазину і протестувати, і купити, нема проблем зовсім. Якщо ви не можете його піти до магазину купити, ви можете його тільки купити онлайн, але ви не можете його протестувати, я вам раджу купити пробники, які, якщо є офіційний сайт, шанси дуже високі, що офіційний сайт буде продавати і пробники. Купіть собі пробник, не купуйте його на осліп, тому що Ось зараз іде оця кампанія цього аромату, да, який ви чуєте просто цілий день. Всі кажуть, всі говорять про цей аромат. Дайте йому трішки часу. Тиждень, 2 тижні, 3 тижні, 4 тижні. Я розумію, що 4 тижні ви будете все це чути. І потім раз ви побачите, що цього аромату вже нема. Бо кампанія ця пройшла, хайп пройшов. І дуже часто так буває, дуже часто, що аромат, він кудись там, він кудись просто, от цей весь хайп, він уходить разом з ароматом. Тобто дайте час, дайте час, щоб цей хайп пройшов, і потім, якщо ви ще думаєте про цей аромат, якщо у вас є можливість, то підіть його протестуйте, не купуйте аромати без затесту, зокрема, якщо аромати коштують дуже-дуже дорого. Я розумію, не всі бренди роблять оці Discovery кіти. Я розумію, що дуже складно деякі аромати протестувати, але тоді моя порада просто забудьте, забудьте про це. Бо, як на мене, немає сенсу ви викидати, я не знаю, там 200-250 євро на аромат, який ви не можете протестувати. Ну просто це, мені здається, не треба робити. Ось. Я сподіваюся, що ці невеличкі поради вам допоможуть чи допомогли. Розказуйте мені, які аромати вам би хотілося купити, але ви їх не можете протестувати. Я вам бажаю доброго дня, доброї неділі. З вами ми зустрінемось у середу. Па-па!